Моє вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «Освіта без бар'єрів».
У цьому році до нас ем, перейшли діти інклюзивної освіти.
Граючись, вчимо читати.
За допомогою комп'ютера теж можна навчити дитину і рахувати, і читати.
Дитяча віра у диво.
Поки діти вірять в казку, значить вони ще залишаються в тому дитинстві, залишаються дітьми.
Вони разом сидять за партою, слухають однакову музику, мають спільні захоплення, і їх зовсім не бентежить те, що один із них погано бачить, не чує чи не може ходити. Всі діти мають право на рівний доступ до якісної освіти. І модель інклюзивного навчання побудована саме на тому, щоб діти з особливими потребами, які можуть відвідувати звичайну школу, вчилися разом із здоровими однолітками. Як це втілюється на практиці, бачили наші колеги з Черкас.
Інклюзивна освіта у Черкасах поступово відвоює свої позиції. Шість років тому з прийняттям Генеральною асамблеєю Конвенції ООН про права інвалідів в обласному центрі з'явився перший інклюзивний клас. Це був перший крок до забезпечення рівного доступу до якісної освіти усіх без виключення громадян нашої держави. Сумна статистика свідчить, що майже два відсотки українських дітей відносяться до категорії людей з особливими потребами. З кожним роком ця цифра невпинно зростає. Сьогодні в Україні через обмежений стан здоров'я ці діти практично не відвідують навчальні заклади. Більшість з них здобувають освіту вдома. Тож, створивши на базі Черкаської спеціалізованої школи номер три відповідні умови для навчання, розпочали таку непросту роботу. Відтоді минуло шість років, тож вже можна говорити про певні результати роботи.
Я з великою радістю говорю про те, що команда, яка працювала на, з цими дітьми, була вдало, вдало розставлена, тому що вчитель повинен не боятися того, що завтра чи післязавтра йому треба повторювати те, що було місяць тому. Вчитель повинен не боятися того, що він буде щоразу, щоразу після канікул починати майже спочатку. Але коли ці діти дійшли до кінця початкової школи і здали державну підсумкову атестацію на рівні з усіма дітьми, для нас це була перша перемога. І перемога, яка була варта чотирьом рокам плідної праці.
Інклюзивна освіта – це популярна і визнана в усьому світі форма навчання дітей з особливими потребами. Саме вона забезпечує безумовне право кожної дитини навчатися в загальноосвітніх школах за місцем проживання із забезпеченням усіх необхідних для цього умов. Бути повноцінним членом суспільства, мати рівні права. В Україні модель інклюзивної освіти досі не набула масового поширення, хоча зарекомендувала себе добре в пілотних школах. Вчителька початкових класів Оксана Полоніна пригадує, як в далекому дві тисячі восьмому зустрічала перших діток інклюзивного класу у школі. Сьогодні її учні уже семикласники.
Від результату я в захопленні. І хай люди, яким доведеться працювати з такими дітьми, не бояться. Можна навчитись, можна адаптуватись і знайти оту єдину стежечку, за якою йти.
На сьогоднішній день учні сьомого класу, інклюзивного, інклюзивного класу, мають певні досягнення, адже Денис Козловський навчається на високому рівні. Володимир Ільїн навчається на достатньому рівні. Він відвідує і музичну школу, він має певні перемоги у конкурсах. Це для нього певний такий звіт і перед нами, перед батьками, чого він досягнув у школі. Я вважаю, що даний досвід, він позитивний. І тому ми щедро ділимося з колегами. Ми готові показувати шляхи роботи з цими дітьми.
Як інклюзивне навчання впливає на дітей, на їхнє спілкування і світогляд, і чи потрібні подібні новації, про це розмірковують діти.
У цьому році до нас ем, перейшли діти інклюзивної освіти. Це Ваня, Вова і Лена. Я вважаю, що всі діти м, ну, повинні в- вчитися разом. Там без різниці, чи вони хворі, чи вони не хворі, але всі діти однакові.
Ми спілкуємося добре, ну, різного у нас, можна сказати, нічого немає.
Я вважаю, що навчатися з іншими дітьми – це велике задоволення для не тільки для нас, а й для, а й для всіх. Адже навчатися з іншими – це цікавитися їхніми інтересами, цікавитися їхнім життям. І з друзями можна дізнатися багато нового. І я вважаю, що друзі із сьомого Б класу допоможуть нам дізнатися багато цікавого, і ми будемо друзями назавжди.
Мені дуже тут подобається, тому що тут е, е, га- добрі вчителі, е, добрі діти.
Я намагаюся підтримувати навчання на такому ж високому рівні, як і раніше. Але інколи виникають деякі труднощі, але з цим мені допомагають справлятися мої найкращі друзі. У мене їх дуже багато.
Цього року до інклюзивного класу школи прийшли нові першокласники. Вони мають основне захворювання Д Ц П та ще ряд супутніх. Навчати їх непросто. Пам'ять нестійка, тож доводиться весь час повторювати пройдений матеріал.
Осінь літо вчіє, неба часом дощик сіє, червонясті, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ці листки збирають і у, у книжки укладають, наче човники ліко їх пускаються водою.
Я пройшла спеціальні курси, в нас були на базі нашої школи по дітках спеціального цього класу. Ну і вибрала, чому я їх, тому що вони самі ж такі ж самі звичайні діти, як і всі. На початку ми проводили діагностику, тому що було у нас два тижні адаптації, результати були невтішні. Так як два тижні ми, два місяці ми вже навчаємося, то результати є в нас і непогані. Вони вже знаємо, як себе поводити, як вітатися, вміємо вже прописувати певні елементи, вивчили певні букви. Ну і, як кажуть, вчимося спілкуватися з іншими людьми в суспільстві.
Тут вони не лише навчаються, а й відпочивають, займаються на тренажерах, виконують розвантажувальні вправи. До кожної дитини індивідуальний підхід та максимальна увага.
На сьогоднішній день я бачу хорошу динаміку, хороші зміни. Діти пройшли адаптаційний період, їм все подобається, вони з великим заохоченням йдуть до школи, посміхаються. Ну, це є, мабуть, звичайно, найбільша оцінка роботи педагогічного колективу цієї школи.
Психологи відзначають, що найбільш позитивно на соціально-емоційну сферу дітей з особливими потребами, їхній фізіологічний розвиток впливає спілкування з однолітками, залучення до командної роботи, вирішення спільних завдань. Саме у такий спосіб кожна дитина переживає відчуття своєї значущості і потрібності. Не обмежуватися стінами власного навчального закладу вирішили у Черкаській спеціалізованій школі номер три. Аби привернути максимум уваги до проблем інклюзивної освіти, поділитися своїм досвідом роботи та власними напрацюваннями, вони запросили представників шкіл-партнерів до дебатного клубу та на засідання круглого столу.
Для України, на жаль, на теперішній момент немає таких грошових запасів, щоб забезпечити цих дітей повною освітою. Але кожна школа та в кожному місті повинна брати таких дітей на навчання, робити тренінги з звичайними дітьми, щоб вони ставилися до дітей, які до них прийшли до класу, як до рівних.
Суспільство готове прийняти людей, дітей з особливими потребами. І свідком цього є приклад в нашій школі. Тобто діти вже другий рік поспіль мають змогу навчатися разом зі звичайними учнями, і вони гарно прогресують.
Коли ми почнемо розповідати, що це існує, так, це загальна проблема, і ми почнемо говорити про способи боротьби та способи змінення, тоді оця жорстокість, це нерозуміння та негативне ставлення, воно на рівень стане нижче.
Кожен з нас може зробити маленький крок назустріч такій дитині, звичайній дитині, громадянину України. Ми можемо хоча б толерантно, з повагою ставитись до таких дітей, адже кожна така дитина – це звичайна дитина, яка прагне досягти якихось успіхів у майбутньому.
Наша позиція, звичайно, на підтримку інклюзивного навчання, і ми вважаємо, що повинно бути правило рівний рівному.
Мене звати Світлана, я навчаюся в школі номер тридцять сім в дванадцятому класі. Моє враження від сьогоднішньої зустрічі, що всі діти говорили більше про дітей з Д Ц П, але глухі діти – це інш, інші діти, тому що діти не знають жестової мови, вони не спілкуються з нами, і нам дуже важко разом говорити.
Процес інтеграції дітей з особливими потребами у загальноосвітні навчальні заклади набудуть значного поширення і стануть успішними лише тоді, коли зміниться ставлення у суспільстві до цих дітей та до ідеї інклюзії, покращиться матеріальне забезпечення системи освіти та буде здійснюватися необхідна фахова підготовка майбутніх педагогів.
Маленькі вихованці одного з вінницьких дитсадків уже з чотирьох років навчаються читати. Але не думайте, що при цьому вони сидять за партами з букварем. Ні. Навчаючись читати, діти граються, танцюють і співають. Як це відбувається, бачили наші вінницькі колеги.
Три роки тому у двадцять сьомому садочку розпочали реалізацію інноваційної програми з читання. За основу взяли пізнавально-навчальну методику педагога та науковця Людмили Шелестової. Вона спрямована з одного боку на формування навичок читання, з іншого – на розвиток інтелекту та формування уявлень про навколишній світ. Попрацювавши певний час, вихователі-новатори зрозуміли, що однієї методички не вистачає, тож вирішили доповнити її власними авторськими дидактичними іграми.
На перших етапах впровадження ми використовували дану методику з метою навчання елементам грамоти дітей старшого дошкільного віку, а згодом дійшли до висновку, що одного посібника, рекомендованого автором, недостатньо, тобто замало. Адже щодня хотілося занурювати дітей в цікаві, захоплюючі ігри та завдання пошукового змісту. Так, нашими педагогами була створена добірка авторських дидактичних ігор за методикою Людмили Володимирівни Шелестової.
Автору методики Людмилі Шелестовій напрацювання сподобались. Було розроблено необхідну наочність, визначена експериментальна група майбутніх маленьких читачів, проведена робота з батьками.
На базі експериментальної групи було створено гурток «Грайлики-читайлики», на заняттях якого педагоги навчали дітей читати складами уже з трирічного віку, словами з чотирирічного віку, а словосполученнями та реченнями із п'ятирічного віку. Навчання читанню дітей за нашою розробкою суттєво відрізнялося від інших методик по навчанню читанню дітей дошкільного віку, ну і від шкільної, шкільного навчання читанню, причому відрізнялося як за метою, так і за методами і прийомами.
Метою роботи є не стільки засвоєння певних знань, скільки розвиток у дітей психологічної та розумової готовності до навчання в школі. Оскільки дошколярики сприймають оточуючий світ через наочність та образи, всі заняття побудовані на грі.
Виконуючи ігрове завдання, дошкільнята пересувалися кімнатою, шукаючи відповідні елементи, відносили їх у відповідне місце, щось десь переставляли. Тобто в ігрових завданнях спочатку увага акцентувалася на тих видах діяльності, які подобалися дітям і з якими діти легко справлялися, а потім на самому процесі читання. Це дало змогу кожній дитині опанувати процес читання у власному темпі, рухаючись від простого до складного.
Вихователі пропонують малечі різні види діяльності – малювання та аплікація, ліплення та конструювання. Діти вивчають букви, танцюючи та співаючи.
Що це, малята?
Абетка.
Ой, яке велике слово! Я ніяк не впораюся, щоб його скласти.
Лунтику, я тобі допоможу.
Допоможи, будь ласка. Прочитай тепер, яке ти слово виклала.
А, Б, Т, К.
В експериментальній групі педагоги навчають дітей читати поскладово уже з трирічного віку, словами з чотирирічного, словосполученнями та реченнями з п'ятого року життя. Хоча цього і не вимагає програма «Я у світі». Батьки результатами роботи вихователів дуже задоволені.
Дома ми е, пробували розпочати вивчати літери, але не зовсім е, вийшло, може, недостатньо я така кваліфіцо- кваліфікована мама, так? Але е, так цікаво, їй чотири з половиною роки, але вона вже читає по складах. Я навіть е, не очікувала, що буде такий результат, буквально за такий невеликий проміжок часу.
І бачу, що, що це завдяки саме грі, саме е, чомусь цікавому, саме завдяки, ну, цій методиці.
Тільки спільна робота із батьками допоможе малюку досягти успіхів у навчанні, переконують працівники двадцять сьомого садочка. На методичному семінарі вони запропонували дорослим таку практику.
Як би ми не працювали, як би ми не старалися, як би ми не намагалися дітей навчити, але без підтримки батьків, без їхньої допомоги не було б тих таких гарних результатів, які от сьогодні були.
Що може бути цікавіше за спільну гру з батьками, наприклад, в крокодила? Досвідчені педагоги радять мамам і татам не перевантажувати дітей, пропонувати їм цікаві методи роботи, в жодному разі не примушувати малечу виконувати завдання, якщо вона хворіє чи просто не в гуморі. Це тільки завдасть шкоди.
Поважати, цінити, ну, те, що дитина хоче, не перевантажувати її, а просто намагатись направити в те, в те русло, яким потрібно батькам, але це зробити з такою точністю, з такою пунктуальністю, щоб дитина дійсно вимушено і легко навчилася читати, і їй це було цікаво.
Колеги-методисти високо оцінили здобутки вихователів та дітей. Кажуть, останні дуже змінилися, а отже і підходи до виховання мають бути сучасними.
Діти зараз дуже змінилися, вони дуже відрізняються від тих, що були навіть три-чотири роки назад. Вони зараз вже практично з молодшого віку володіють комп'ютерами, і за допомогою комп'ютера теж можна навчити дитину і рахувати, і читати.
Маленькі пізнайки із випускної групи готові йти до школи хоч завтра. Вміють вільно читати, рахувати, знають, як поводитися на уроці. Такий позитивний досвід колег методисти запроваджуватимуть і в своїх садочках.
Визначено процедуру реєстрації на З Н О у дві тисячі п'ятнадцятому році. Учасників тестування реєструватимуть регіональні центри оцінювання якості освіти з п'ятого січня до двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Компанія Google разом з Інтернет-асоціацією України запускає комплексний освітній ресурс для дітей та вчителів про інтернет. Ресурс допоможе учням знайти потрібну інформацію у мережі, створювати власні інтернет-проекти, спілкуватися і робити все це, дотримуючись простих правил безпеки. Фінські учні більше не матимуть уроків письма. Як повідомляє бі бі сі, з осені дві тисячі шістнадцятого року замість каліграфії вони вивчатимуть набір тексту на клавіатурі. Слухняні дітлахи вже отримали свої подарунки від Святого Миколая. Тепер час вчити нові колядки, щедрівки і писати листи Діду Морозу. І як би там не було, цими днями усі тати і мами намагаються створити для своєї дитини казку. Обійми рідних, спільна гра, сюрприз, підготовлений власними руками – це те, чого дитина ніколи не забуде. Головне, щоб вона вірила у диво, адже це допоможе їй у дорослому віці.
Вихованці сьомого дитсадка Луцька старанно готуються до зимових свят. Вчать вірші, пісні, колядки, не забули і про листи Святому Миколаю та Діду Морозу. Виявляється, дехто з них уже зустрічався із загадковими добрими дідусями і точно знає, як вони потрапляють з подарунками у домівки дітей.
Вони просто на оленях летять і потім відкривають двері і заходять.
Він стає невидимкою і мале, і стає плоский, як там одна щелинка, і залітає.
Скажи, будь ласка, ти бачив Діда Мороза чи Святого Миколая?
Бачу, звичайно. З Дідом Морозом святкували.
Насправді, діти нічого не чекають з таким нетерпінням, як подарунків під подушкою чи ялинкою. Та й тати, і мами із задоволенням виконують місію Святого Миколая та Діда Мороза, інколи навіть не здогадуючись про те, наскільки важливою є для дитини ця віра у диво.
Диво дає надію, дає перспективу, дає щось таке, що не дає опустити руки. Звичайно, діти, які вірять в диво, виростають оптимістами. Ви знаєте, вірять і до дванадцяти років діти, і, і хочуть вірити. А якщо хочеш, ти віриш.
Віра у доброго святого, який приносить подарунки хорошим діткам, допоможе малюкові в майбутньому бути відкритим у спілкуванні, навчить довіряти, сподіватися на ліпше і переконає, що його старання приносять хороший результат.
Дід Мороз – це, це святий Миколай.
А усім діткам подарунки залишають чи ні?
Ну, тільки хто слухняний, хто не слухняний, просто при, принесе святий Миколай чи Дід Мороз різочку.
Якщо ж ваш малюк інколи бешкетує і вам хочеться його провчити, залишивши без подарунка, то пам'ятайте, що для дитини це буде крахом її надій.
Уявіть, вам поклали ту різочку. Це все, це крах надій, сподівань своїх батьків. Хто б з нас хотів мати такий досвід в дитинстві? Мабуть, ніхто. Потрібно проводити, звичайно, бесіди і не навішувати на дитину ярлики, негативні ярлики, адже вони вкорінюються, і дитина з ними може прожити все життя. Лише позитивна оцінка і опора на якісь позитивні якості. Наприклад, можна провести розмову, бесіду про те, а що доброго ти зробив, що хорошого. І це позитивне підкріплення допоможе Далі говорити про те, а що б ти хотів собі виправити. От саме за такою схемою варто будувати е, такі виховні бесіди з дитиною для того, щоб виправити якісь е, негативні вчинки чи погану поведінку.
Для дитини важливе не лише свято, а й передчуття того дива, яке з нею має трапитися. Тому спільна підготовка, написання листа чи прикрашання ялинки неабияк зблизить вас із малюком.
Батьки повинні пам'ятати, що свято не обмежується якимось матеріаль... лише матеріальним чи подарунками. Перш за все потрібно провести бесіду про те, що є головним взагалі в житті, що просити в Святого Миколая варто здоров'я, миру, добра в першу чергу. І це потрібно пояснювати. А подаруночок – це вже якась винагорода за те, що він в них такий хороший є.
Щодо самих подарунків, то побажання теперішніх малюків дуже відрізняються від тих, які писали Святому Миколаю дітлахи ще десяток років тому.
Трансформер, він на гонку перетворяється. Для батьків хочу якусь машину. Мені один раз приніс пилососа ігрушного з такими кульками пластмасовими.
Це два айпеди і це машинка. Айпед це така е, подібна до телефона, тільки це великий телефон мені дав.
Хочуть вони, звичайно, багато чого, і подарунки зазвичай не дешеві. Але я думаю, що якщо в батьків є змога, то вони купляють. Ну, це в основному якісь новинки, планшети, телефони, щось схоже. Ну, є діти, які хочуть і ляльки, і лего, і навіть цукерку банально.
Що ж робити, якщо ваш син чи донечка просять у листі до святого надто дорогу річ? Брати кредит у банку, звісно, не потрібно, але варто пояснити дитині, чому вона отримала інший подарунок, а не той, який хотіла. Якщо дитина ще маленька, можна написати їй лист-відповідь, мовляв, у магазині Святого Миколая бажаної речі не виявилося, але є інший чудовий подарунок якраз для найслухнянішого синочка чи донечки на світі. А взагалі дитині варто заздалегідь розповідати, що ви можете їй купити, а що ні. Тоді новорічної ночі не буде розчарувань.
Зараз діти багато спілкуються один з одним, і один каже, я хочу планшет, другий каже, і я хочу, вони повторюють один за одним. І не кожен розуміє не лише його призначення, але чи зможе родина йому його купити. На жаль, зараз є брак фінансового виховання в родини. Коли дитині тут і тепер каже, що ми собі не можемо таке дозволити, дитина цього не розуміє. Потрібно розповідати щодня, розказувати, який сімейний бюджет, що є головним для родини, в першу чергу, що потрібно купувати. І коли це формується, такі поняття, то дитина вже не буде так категорично вимагати щось для задоволення своїх потреб чи того, що в когось є, а в нього нема.
А ти цього року що хочеш отримати? Що це ти таке намалював? Розкажи про свій малюнок.
Е, це я є трохи такий не похожий. Прапор України. А це значок, як вулиця називається, я бачив таке.
Як ти думаєш, ти був цього року слухняний?
Та був, звичайно, мені его, ой, мені Миколай приніс це лего, яке я замовляв на листі.
Що ж робити, якщо дитині, яка свято вірила у диво, хтось відкрив очі на те, хто ж насправді вибирає їй сюрпризи? Проявіть фантазію, і все буде гаразд.
Старші сестрички, братики люблять просвітити молодших. Але варто пам'ятати, що дитяче мислення дуже гнучке. І від того, як ми подамо цю інформацію, так дитина і буде сприймати. Можна сказати, що діток є дуже багато, от в нашому садочку, в Україні і по всій землі. А Святий Миколай він один, і в нього є помічники, дорослі, ті, які тебе люблять. Адже дитина отримує подарунок не лише під подушкою в той день, ще зносять подарунки бабусі, дідусі, хресні батьки, і які говорять, що я зустрів Святого Миколая, він просив тобі передати. І діти в це щиро вірять.
Герої нашого сьогоднішнього сюжету вже відправили свої листи. У Святого Миколая вони попросили те головне, чого зараз прагнуть усі. І врешті, отримавши свої подарунки, переконалися, що в майбутньому зможуть здійснити усі свої мрії.
Це моїм рідним і всім добрим людям миру, добра, любов і подарунки.
Що поки діти вірять в казку, значить вони ще залишаються в тому дитинстві, залишаються дітьми.
Довгоочікуваною радістю у родині Людмили та Юрія Кулінічів із села Кульчин Ківерцівського району, що на Волині, стало народження донечки Анюсі. Так ніжно називають її рідні. Батьки із трепетом пригадують, як рівно рік тому на світ з'явилася їхня маленька принцеса, сенс їхнього життя. Анютка не лише перша донечка в родині, але й перша онучка та правнучка для дідусів і бабусь, тому оточена неабиякою любов'ю і турботою.
Дівчинці подобаються прогулянки в лісі і подорожі. В піврічному віці вона вже побувала на озері Світязь та провідала прабабусю у Рівненській області. Енергійна, непосидюча та допитлива Анютка радує маму і тата новими словами і першими кроками. А ще дівчинка любить танцювати. Як тільки почує музику, одразу у танок. Батьки жартують, що у родині Кулінічів підростає професійна балерина. А зараз маленьке сонечко надихає тата і маму і дарує своєю усмішкою тепло і радість рідним. Вас теж закликаю стати учасником рубрики «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, дев'ять, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. До наступної зустрічі в ефірі. Бережіть себе і своїх дітей.